Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 7 червня 23-го року. Я з вами трошечки пройдусь, прогуляюсь по саду, поговорю, покажу і поговорю. Я хочу показати вам свій сад в першу чергу сьогодні, саме сьогодні. В першу чергу тому, що я хочу сказати, нам треба триматись. Зараз у всіх такий от шоковий стан після того, що вчора сталося, всі знають про обстріл, про те, що зараз відбувається в Херсоні. Ми це все знаємо. І зараз в кожного такий стан тривоги, депресії, страх, біль, злість, ненависть. Знаєте, всі ці почуття, вони так перемішались, що іноді здається, що можна збожеволіти. Можливо, хтось мене засудить, скаже, що там в людей така біда, а я хожу, тут показую квіти. Хай засудять. Хай так. Я вважаю, що ми маємо допомагати один одному, підтримувати один одного, як тільки можна. Кожний рятується від такого стану по-різному. Хтось замикається в собі, не хоче нікого ні бачити, ні чути. Хтось плаче постійно. Хтось відволікається, шукає якусь розраду, шукає якусь, я не знаю, якісь, можливо, хобі, справи, щоб чимось зайнятись і відволіктись. Ну, тому я хочу сказати, що це відео, що я зараз знімаю, воно більше для тих людей, які шукають, які не люблять впадати в депресію, в такий стан. Вони шукають, чим відволіктись.
От. Тому я знімаю це відео для вас. Люди, ми всі різні. І маємо підтримувати один одного. Я вже це казала і кажу. Важко, важко, дуже важко. Вже, знаєте, вже чекаєш, чекаєш цієї перемоги як якогось дива. Прям. І я ж впевнена, і всі ми впевнені, всі ми переконані, і знаємо точно, що перемога буде. Наша перемога, ну, <laughs> ми обов'язково переможемо. Питання тільки коли. Питання коли, тому що війна ця страшна, вона така страшна. І, знаєте, спочатку, якщо там хтось думав, вірив, що ця війна може бути там якісь тижні, як казали, тиждень-два, деякі експерти, навіть не хочу про них говорити. Хтось, ну, хтось в це вірив. А я думала, що війна, ну, не буде більше року, наприклад. А хтось зовсім зневірився і каже, що війна буде дуже довго, не один рік. І хто прав? От хто прав? Да ніхто. Ця війна, вона буде рівно стільки, скільки вона буде. Ніхто не може знати. Навіть ця недолюдина, не людина, нелюдь просто, який пішов на нас війною, який оце робить це все горе для нашої країни. Навіть воно не може знати, скільки буде війна. Чому?
Та тому що його може не стати в любу мить. Можливо, я зараз ось це знімаю, кажу, а його вже зараз може не стати. Я так хочу цього. Хай мене Боженька пробачить. Хай мене Боженька пробачить. Я ніколи в житті нікому не бажала зла і смерті, але я хочу, щоб все горе, вся біль нашої країни, щоб той, хто винен в цій війні, щоб вони відчули це, щоб вони пережили це на собі. Тільки як можна скоріше. Тому що це нестерпно бачити в стрічці, як ховають наших хлопців, наших героїв. Кожний день війни забирає в нас саме дорогоцінне – це людей, це життя, яке колись кожна мама дала своїй дитині, і ніхто, ніхто не має права позбавляти когось життя. Ніхто не має права вирішувати, кому жити, кому ні. Ніхто не має права вбивати. Захищатись так, але не вбивати. Тому так хочеться, щоб перемога була швидше. Прям вже. Прямо от зараз хочеться виключити камеру від того, що всі, я не знаю, хтось закричить, хтось зателефонує. Не знаю, як це буде. І скаже, що вже перемога. Я часто собі уявляю цей день і постійно плачу від щастя, тому що уявити цей день, уявити відчуття в цей момент, коли ми почуємо ці слова «Україна перемогла, кінець війні». Ой, Боже, як ми цього всього, ну, всі чекаємо.
Це такі слова, це як ніби як молитва якась, як <laughs> якесь щось настільки важливе, чого ми ніколи, ніколи ніхто не знав, не відчував. І ми мусимо це відчути, і почути, і відчути. Я колись так чекала, сиділа в тих підвалах, в тій Горлівці. Я так чекала, що нас звільнять. Я чекала, правда, я вірила, що нас звільнять, тому що я бачила, як звільнили Маріуполь, як звільнили Артемівськ, Слов'янськ. Ну, Артемівськ – це нинішній Бахмут, який просто це біль така, що я намагаюсь просто про це не думати. Я чекала, я теж думала, ну чому, якщо там десь звільнили когось, то і нас звільнять. І оце відчуття, коли я зрозуміла, що звільнення не буде ще дуже-дуже довго. Оце відчуття пустоти і дикого болю. Коли ти розумієш, що в тебе більше немає будинку, тобі немає куди більше вертатись, тебе там ніхто не чекає. Це страшно. Починати життя з нуля – це страшно. Але я знаю, що скільки б не пройшло років, а я не думала тоді, в Горлівці я була, я не думала, що вже 9 років буде моє місто в окупації. Я ж так не думала. Я ж сиділа, чекала. Я 9 місяців була, жила там в окупації, тому що я чекала звільнення. Але все одно воно буде. Обов'язково буде звільнення. І Горлівки, всієї України, кожного куточку України. Страшно уявити, правда, якою ціною. Все буде Україна, друзі. Ми обов'язково переможемо. Ми маємо вірити, чекати. І ми неодмінно, неодмінно мусимо дочекатись. Обов'язково. Слава Україні, друзі! Нашим героям слава!